Здравствуйте! Переходимо до повторення теми віднімання раціональних чисел. Давайте спочатку пригадаємо правило. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Давайте побачимо, як це правило записується у вигляді рівності. А відняти Б ми можемо замінити на А додати мінус Б. Розглянемо два приклади. три відняти дев'ять. три зменшуване, дев'ять від'ємник. Зменшуване переписуємо і додаємо число протилежне дев'яти, тобто мінус дев'ять. Ну і далі просто рахуємо вже за правилом додавання. три додати мінус дев'ять дорівнює мінус шість. Мінус чотири мінус два. Мінус чотири – це зменшуване, ми його переписуємо. два від'ємник, отже, додаємо протилежне, додати мінус два. І далі додаємо два від'ємних числа. Мінус чотири додати мінус два дорівнює мінус шість. А відняти мінус С дорівнює А плюс С. За тим самим правилом. Мінус п'ять відняти мінус сім. Мінус п'ять – це зменшено, зменшуване, ми його переписуємо, мінус п'ять. Від'ємник у нас мінус сім. І ми додаємо протилежне, тобто додаємо сім. Мінус п'ять додати сім дорівнює два. Значить, ви бачите, що для того, щоб виконати дію віднімання, ми повинні звести її до дії додавання. І тільки потім, за правилами додавання чисел, знайти результат. Давайте спробуємо з вами попрацювати. Обчислити різницю. вісім відняти дванадцять. Запишемо як суму вісім додати мінус дванадцять.
Одне число додатнє, інше число від'ємне. Мінус дванадцять від'ємне число має більший модуль. Отже, відповідь буде від'ємна. дванадцять мінус вісім – чотири. Маємо відповідь мінус чотири. Мінус чотири відняти один. Мінус чотири додати мінус один. Мінус чотири число від'ємне, мінус один число від'ємне. Додаємо два від'ємних. Відповідь буде від'ємна. чотири додати один – це п'ять. Отже, відповідь мінус п'ять. дванадцять відняти мінус три. дванадцять додати. Протилежне до мінус три – це число три. Обидва числа додатні. дванадцять додати три буде п'ятнадцять. Мінус тринадцять відняти мінус вісім. Мінус тринадцять переписуємо, додати. Протилежне до мінус вісім просто вісім. Мінус тринадцять від'ємне, вісім додатнє. Від'ємне більше за модулем. Ставимо знак мінус. тринадцять віднімаємо вісім, буде п'ять. Отже, відповідь мінус п'ять. нуль відняти сім. нуль додати мінус сім. Ми знаємо, що коли додається нуль, число не змінюється. Отже, відповідь мінус сім. Мінус три відняти мінус сім. Мінус три переписуємо, додати. Протилежне до мінус сім – це просто сім. Мінус три від'ємне, сім додатнє. Додатнє більше за модулем. Отже, відповідь буде додатня. сім відняти три буде чотири. нуль відняти мінус дванадцять. нуль додати. Протилежне до мінус дванадцять просто дванадцять. Якщо ми додаємо нуль, число не змінюється. Отже, маємо дванадцять. Мінус чотири додати мінус чотири. Мінус чотири відняти мінус чотири. Дорівнює. Мінус чотири переписуємо. Відняти мінус чотири буде додати. Протилежне до мінус чотири просто чотири. Мінус чотири та чотири – це два числа, які протилежні, вони взаємознищуються, і тому відповідь буде нуль.
Обчисли різницю. Наступні приклади. А, працюємо за тим самим правилом. Єдине, що тут вже дробові числа і буде нам з вами трохи складніше рахувати. три цілих чотири десятих відняти шість цілих сім десятих. Переходимо до суми. три цілих чотири десятих додати мінус шість цілих сім десятих. Мінус шість цілих сім десятих від'ємне число має більший модуль. Отже, буде мінус, і від нього віднімаємо шість цілих сім десятих відняти три цілих чотири десятих буде три цілих три десяті. Отже, відповідь мінус три цілих три десяті. дванадцять цілих сім десятих відняти мінус вісім дорівнює. дванадцять цілих сім десятих додати, протилежне до мінус вісім просто вісім. Ну і маємо два додатніх числа. дванадцять цілих сім десятих додати вісім, це буде двадцять цілих сім десятих. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих відняти сімнадцять цілих чотири десяті. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих додати, протилежне до сімнадцять цілих чотири десятих, це мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Два числа від'ємних, відповідь буде від'ємна, а числа треба просто додати. чотирнадцять цілих сім десятих треба додати сімнадцять цілих чотири десятих. сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, чотири і сім – одинадцять, і ще один – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, один плюс один – один, і ще один, один плюс один – два, і ще один – три. Кома під комою. Отже, відповідь мінус тридцять дві цілих одна десята. Четвертий приклад. Мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих відняти мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих. Мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих додати. Я думаю, що ви вже помітили оцю закономірність, що коли у нас зустрічається ось так відняти мінус, то завжди виходить знак плюс. Тобто відняти мінус ми міняємо просто на знак плюс. За правилом ви вже побачили, я думаю, цю закономірність. Дорівнює.
Так, перше число у нас від'ємне, друге додатнє. Додатнє більше за модулем, тому відповідь буде додатня. І треба відняти. дев'ятнадцять цілих дві десятих відняти вісімнадцять цілих дев'ять десятих. два відняти дев'ять не можемо, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять буде три. Тут же не дев'ять, а вісім. вісімнадцять мінус вісімнадцять буде нуль. Отже, відповідь нуль цілих три десятих. П'ятий приклад. три сьомих відняти один. три сьомих додати мінус одна ціла. три сьомих додатнє, мінус одна ціла від'ємна, мінус одна ціла більше за модулем, тому буде відповідь мінус від'ємний. одна ціла – це те саме, що сім сьомих. сім сьомих мінус три сьомих буде чотири сьомих. Отже, відповідь мінус чотири сьомих. Шостий приклад. Мінус дві сьомих відняти чотири цілих. Мінус дві сьомих додати мінус чотири цілих. Мінус дві сьомих від'ємне, мінус чотири цілих від'ємне. Додаємо. Відповідь буде від'ємна чотири цілих і дві сьомих. Сьомий приклад. Мінус п'ять цілих одна друга відняти мінус чотири цілих одна друга. Мінус п'ять цілих одна друга додати, відняти мінус буде просто додати чотири цілих одна друга. Мінус п'ять цілих одна друга число від'ємне, чотири цілих одна друга число додатнє, їх треба відняти. п'ять цілих одна друга відняти чотири цілих одна друга буде одна ціла. І останній приклад. чотири цілих одна сьома відняти мінус три цілих дві сьомих. чотири цілих одна сьома додати три цілих і дві сьомих. Додаємо чотири плюс три – сім цілих, одна сьома плюс дві сьомих – три сьомих. Отже, відповідь сім цілих і три сьомих. А, тільки зараз звернула увагу, що у попередньому прикладі отут я загубила знак мінус. Я сказала, що число буде від'ємне, але загубила мінус. Ось зараз я його поставила.
Наступне завдання – виконати віднімання. Ми бачимо, тут у нас трохи складніше, дроби звичайні і ще і різні знаменники. Тому прийдеться нам з вами попрацювати. Дорівнює. Так, спочатку переходимо до додавання. дві дев'яті відняти мінус буде додати одна шоста. Так, спільний знаменник. Готуємо запис. дев'ять і шість спільним знаменником буде вісімнадцять. вісімнадцять на дев'ять – це два, на шість – три. два на два – чотири, один на три – три. чотири вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих буде сім вісімнадцятих. Другий приклад. Мінус три восьмі мінус мінус сім десятих. Так, переходимо до додавання. Мінус три восьмих. Знов відняти мінус буде плюс сім десятих. Так, готуємо запис. вісім і десять спільним знаменником буде сорок. сорок ділимо на вісім буде п'ять, на десять буде чотири. три на п'ять – п'ятнадцять, сім на чотири – двадцять вісім. Мінус п'ятнадцять сорокових додати двадцять вісім сорокових. Більше за модулем число додатнє, двадцять вісім сорокових, тому відповідь буде додатня. Знаменник той самий. двадцять вісім відняти п'ятнадцять буде тринадцять. Отже, маємо відповідь тринадцять сорокових. Третій приклад. сім дванадцятих відняти тринадцять вісімнадцятих. Переходимо до додавання. сім дванадцятих додати мінус тринадцять вісімнадцятих. Готуємо запис для зведення до спільного знаменника. Так, давайте. Так, дванадцять і вісімнадцять. вісімнадцять на дванадцять не ділиться. вісімнадцять додати вісімнадцять буде тридцять шість. тридцять шість на дванадцять ділиться. Отже, беремо тридцять шість. тридцять шість на дванадцять – три, на вісімнадцять – два. сім на три – двадцять один, тринадцять на два – двадцять шість. двадцять одна тридцять шоста додати мінус двадцять шість тридцять шостих. Більше за модулем число від'ємне, тому буде відповідь від'ємна.
Віднімаємо двадцять шість тридцять шостих мінус двадцять одна тридцять шоста. Знаменник той самий. двадцять шість мінус двадцять один буде п'ять. Відповідь мінус п'ять тридцять шостих. Мінус одинадцять дванадцятих, мінус вісім дев'ятих. Переходимо до суми. Мінус одинадцять дванадцятих додати мінус вісім дев'ятих. Готуємо запис для зведення до спільного знаменника. Так, дванадцять і дев'ять. дванадцять на дев'ять не ділиться. дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири. На дев'ять не ділиться. Плюс ще дванадцять – тридцять шість. тридцять шість на дев'ять ділиться. тридцять шість на дванадцять по три, на дев'ять по чотири. одинадцять на три – тридцять три, вісім на чотири – тридцять два. Мінус тридцять три тридцять шості додати мінус тридцять два тридцять шості. Обидва числа від'ємні, тому відповідь буде від'ємна. Числа треба додати. тридцять три плюс тридцять два буде шістдесят п'ять. Мінус шістдесят п'ять тридцять шостих. Отримали з вами неправильний дріб. тридцять шість в шістдесят п'ять входить один раз, тому буде одна ціла. Знаменник тридцять шість той самий. шістдесят п'ять відняти тридцять шість буде двадцять дев'ять. Мінус одна ціла і двадцять дев'ять тридцять шостих. На сьогодні всім дякую за роботу. До побачення.